Згадала я, що я ще ж петунію не посіяла. Доставала все своє насіння. Ну, бачите, в мене петунія була в таких, то як воно засихає в тих коробочках. Витеребила її. Ну, то тепер треба ту мілкоту. У мене тут мікс петунії. Зараз повідбираю, трошки візьму. Добре, що на вулиці є трошечки снігу, піду нашкрябаю снігу і посію на сніг. Боже, таке ж воно дрібідюнічке, а це ж просто капець, як пиль. Тут всякі різні, купляні. Посію трошки, хай буде трошки своїх квіточок. Така якась мені невезуха в цьому році з цими віолами, вже другий раз вони в мене літали. Прийшов мій любимий Саймон, і знову йому здалося, що воно не так стоїть, перевернув. Чи хотів подивитися, не знаю. Якось я їх позбирала, поскладала назад. Воно ж таке тендітне все, таке тонесеньке. Бачите, тут вже вон є один листочок. Цей не знаю, чи то обламався. Справжні листочки вже пішли. Ну, щось виросте, я надіюсь. І це та ж сама плошечка. От якось не везе і все, і хоч ти що. Добре, зараз піду насиплю. Одна плошечка в мене вже підготовлена для того, щоб петунію посіяти. Тут була посіяла гібіскус. Ну, бачу, що нема. Тому я зараз пролью ще раз фітоспорінчиком злегка. І піду нашкрябаю снігу. У нас ще де-не-де лежить сніг, і посію петунію. Взяла ковшик, ложку, піду трошки снігу нашкрябаю. У нас ще де-не-де лежить сніг, щоб петунію посіяти на сніжок. Тут трошки. Його небагато треба. Так. Підемо ще подивимося, там у нас є. Ось зараз помічниця прийде. Трошки з землею, нічого страшного. Це ж не їсти.
Да. Бачите, вона помощниця в мене є. Так. Цього мені достатньо буде. Водичку пролила. Цей раз не фітоспоріном, а марганцовкою. То зараз посію. Це стільки в мене насіння петунії. Звісно, я її все висіювати не буду. Помощник. Це той, що мені квітки перевіряє. І ще трошки в мене тут кілька насінинок моєї віоли. Десь я її потім пхну. Так, Саймон, відійди. Так, взяли ми трошки сніжку. Він трошки з землею, але то байдуже. О, бачите? Що, смачний сніжок получився? Отак. Зараз ми сюди сніжок. Помагай, давай, викладай мені. Давай, викладай сніжок, давай. Холодно. В лапку холодно. Вже сніг мокрий. Не балує нас в цьому році зима снігом. Хіба що березень може бути більш вологий. Зараз тако розрівняю. Все під наглядом роблю, бачите? От. От таким чином. Зараз рівненько його зроблю. Ну, тоді розтане. Водичка піде в землю, а насінинки залишаться зверху. Скільки потрібно в ґрунт зайдуть. Насипала я собі для зручності насіння. Ну, трошки з мусором, але той мусор вибирати в мене вже, чесно, нема нервів. І тепер таку буду легенько розсипати. О, бачили? Все перевіряю. Так, і трошки тут. Ну, зійде не все. Тоді я його проріджу з пікірою. Отут трошки залишаю в цій стороні. Зараз відділю і тут покидаю ще свою віолу. Віола у мене теж зовсім трошки. О. Тако посіяли ми петунію, віолу. Сьогодні у нас 19 лютого. Будемо чекати, дивитися, як воно буде сходити. Зараз поставлю на віконечко, там сонечко, там тепло. І будемо слідкувати. 20 лютого, мінус 7. Вночі нас трішечки притрусило снігом. Легенько так.
Але хмарки йдуть, може, ще трошки підсипе. Не балує в цьому році нас зима снігом. Гарне небо, не дивлячись на хмари, дуже гарне небо. І блакить вже така весняна.